Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Ліля, і сьогодні я розповім вам про погоду. У Тернополі 11 грудня хмарна погода буде до самого вечора. Нічний сніг уранці падатиме слабше. Він буде продовжувати йти весь день і закінчиться тільки ввечері. Температура повітря і вдень, і вночі триматиметься 0 градусів тепла. На Тернопільщині 11 грудня протягом усього дня буде хмарна погода. Дрібний сніг йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря вдень 0 градусів, а вночі плюс 1 градус тепла. Усім бажаю мирного дня! Бережіть себе!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.